Привіт всім свідомим сознательним. Як часто ви прибираєте в себе в помешканні? Звісно, коли вам не подобається, якщо щось не так виглядає, чи щось стоїть не на своїх місцях, вам хочеться навести порядок. І наш світ, оточення, в якому ми живемо, має і світлі, і темні сторони. Коли вас навідують <laughs> негативні думки, накривають, їх потрібно так само вичищати, подібно бруду з вашої оселі. Витрушувати, просто витрушувати з голови. Є така класна практика. Робиш носом вдих, уявляєш, що ти вдихаєш величезну силу, і потім робиш видих і витрушуєш з голови все непотрібне, все, що не так лежить, і все, що заважає тобі бачити світлі сторони. Вдих, вдихни силу і видихни тривогу. Таким чином, прибирання стане постійною твоєю таким ритуалом, постійним заняттям, звичкою. Побачиш, як це гарно вплине на твоє життя. Будь здоров, бережи себе.